Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Віктор Алєксєєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, хто і як грає у духовну рулетку. На думку американського історика Еріка Белла, винахідником прототипу сучасної азартної гри в рулетку був французький математик, фізик, літератор, філософ Блез Паскаль, видатний учений і, до речі, серйозний теолог і глибоко віруюча людина. А хоча у 17 столітті атеїстів практично не було. Кажуть, що Блез Паскаль розробляв модель вічного двигуна, а вдалося винайти механізм із застосуванням колеса і кульки, який згодом почали використовувати для однієї з найазартніших ігор. І ось уже понад 300 років люди з натхненням грають у рулетку. Хто стримано і холоднокровно, таких меншість, а хто завзято і азартно, програючись до останньої нитки. Ще один факт, який може здатися цікавим, хоча не має жодного відношення до пророцтв із книги «Об'явлення». Сума всіх чисел на колесі рулетки від 0 до 36 дорівнює числу 666. Повторюся, до пророцтва відношення немає, але погодьтеся, все-таки число звіра і деяких особливо вразливих людей насторожує. Суть гри в рулетку, згідно з словниковим визначенням, полягає ось у чому. Гравці роблять ставки на ігровому полі, після чого крутиться колесо рулетки, в яке запущено кульку. Кулька, зробивши кілька обертів, потрапляє в один із пронумерованих секторів, визначаючи таким чином виграшний номер. Гравці, які зробили виграшні ставки, одержать винагороду з фонду казино. Такий собі абсолютно невинний опис, який більше схожий на невигадливу інструкцію із застосування. Але я наважусь дати моє власне визначення суті цієї азартної гри, та й багатьох інших, у яких грають на гроші. Це пристрасне бажання абсолютно незаслуженого миттєвого збагачення, при якому людина не тільки ризикує своїм матеріальним благополуччям, а й набуває психологічної залежності від емоційного збудження, яке з'являється під час азартної гри. При цьому така людина поступово стає так званим лудоманом, котрий переймається хворобливою пристрастю до гри, яка в крайніх випадках стає справжньою одержимістю. Термін лудоманія походить від латинського лудо, тобто граю, і грецького мавія, тобто божевілля, потяг, буквально потяг до ігор. Як правило, в азартних іграх такого роду виграш та програш залежать головним чином від випадку, везіння чи удачі, і набагато менше від уміння та навичок гравця.
Хоча безліч залежних від гри людей переконують і себе, й інших, що у їхньому везінні все-таки існує якась система ставок. Винаходять свою власну чи керуються чиєюсь, свято в неї вірять і постійно використовують. Проте це не заважає їм програватися вщент. Але як такий, далеко не християнський рід занять співвідноситься зі сферою релігії та розвитком духовності? Відповідь полягає безпосередньо у самому підході до отримання матеріальної винагороди. Людина, яка робить ставку на отримання прибутку швидше від азартної гри, ніж від фізичної праці, скерована бажанням мати блага миттєво, з найменшим фізичним навантаженням і в розмірах, незрівнянних кількістю докладених зусиль. Виявляється, і в духовній сфері таких гравців також достатньо. Головна мета взаємовідносин Бога з людиною полягає саме у взаємовідносинах. Це сенс створення Богом людини з таким високим та розвиненим інтелектом. Відносини, що ґрунтуються на довірі, дружбі, благоговійному визнанні авторитету Творця, незмінно призведуть до благословень духовних, фізичних та матеріальних. На жаль, історія як язичницьких народів, так і обраного Богом Ізраїлю, а згодом і багатьох християн, свідчить про те, що люди дуже часто готові були зіграти в своєрідну духовну рулетку, щоб усі ці згадані вище блага і переваги отримати, як їм здавалось, більш прискореним методом. Заради цих удаваних переваг обраний Богом народ починав поклонятися ідолам, бо культове служіння язичницьким богам видавалося йому вигідною ставкою. Зіграти з таким богом у рулетку здавалося раціональнішим, ніж постійно зберігати вірність Єгові. Деякі язичники робили настільки високі ставки, що приносили в жертву своїх дітей, сподіваючись отримати бажане. У другій книзі царів, в третій розділ, читаємо наступне. «І цар Моава побачив, що скріпилася над ним війна, і взяв із собою 700 чоловік, які носять меч, щоб пробитися до царя Едома. Та вони не змогли. І він узяв свого первородного сина, який би зацарював замість нього, і приніс його як всепалення на стіні. І в Ізраїлі виникло велике замішання, і вони відійшли від нього і повернулися у свою землю. Цар Моавіцький вирішив зіграти зі своїм Богом, поставивши величезну ставку – це життя свого сина. І на його думку, він у тій партії виграв, тому що ізраїльтян обурив такий вчинок, і вони відступили з поля бою. Один із царів Ізраїлю на ім'я Ахав, наслідуючи язичницьких монархів, і свого сина теж провів через вогонь, поклоняючись таким чином амоніцькому богу Молоху з усіма очікуваннями, що випливають від такої жертви.
У сучасному духовному житті багато віруючих людей також схильні зіграти в духовну рулетку, поставивши свої молитви, свічки, фінансові заощадження або свій час на великий виграш від Бога. Причому роблять це з певною рішучістю та навіть азартом. Деколи навіть відрізнити такі дії від справжнього і щирого поклоніння нелегко. Але все ставить на свої місця ставлення до Бога, коли людина не отримує очікуваного результату, принісши свої жертви. Якщо служіння Богу походить від щирого визнання Його авторитету як Творця і Спасителя, якщо жертви приносяться і здійснюються з почуттям вдячності за прощення гріхів і здобуту силу у боротьбі зі спокусами, то благословення від Бога розглядаються як природній розвиток взаємин і не передбачають негайного прояву. Якщо ж людина робить ставку на Боже заступництво в її житті, у ділових питаннях, у бізнесі, у влаштуванні самого життя, у купівлі квартири чи отриманні нової роботи, у переїзді в більш благополучну країну і так далі, і в разі, коли не отримує бажаного результату, її розчарування може бути схоже на програш в рулетку або в будь-яку другу азартну гру. Бог не працює за принципом скатертини самобранки та за щучим велінням. Бог – це Всевишній правитель Всесвіту, який гідний поваги через те, що Він є нашим Творцем. І саме через щирі взаємини, засновані на довірі, що ведуть людину до спасіння, які Господь хоче розвивати з кожним із створених ним людей, самі собою і є тією честю, винагородою та великим благословенням для кожної людини. Він сам оголосив про свої пріоритети і очікування. У першій книзі Самуїла, 15 розділ, в 22 вірші ми читаємо. Тоді Самуїл сказав: «Хіба для Господа настільки бажаними є всепалення і жертви, як послух голосу Господа? Ось, бути послушним краще від жертви, і послух кращий від жиру баранів». Я щиро бажаю кожному з вас і сьогодні, і в наступні дні вашого життя перебувати саме у таких взаєминах з великим Творцем Всесвіту, відчути дотик Його люблячої руки до вашого пораненого негараздами життя серця і втомленого розуму, що шукає відповіді на складні питання. Довіряйте Господу своє життя як другу і батькові, і нехай Його благословення виливаються на вас не тому, що ви поставили високу ставку з молитов, приношень і постів, а тому, що перебування в присутності Бога є щирим бажанням вашого серця. Шукайте насамперед Божого Царства, а все решта нехай додається. Хочу закінчити словами Давида із 19 розділу книги Псалмів.
Нехай почує тебе Господь у день смутку, захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Нехай вам щастить!